Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 19:30 в селі Козача Лопань Харківського району горіла господарча будівля. Пошкоджено мотоцикл. О 17:45 в селі Тимофіївка Богодухівського району внаслідок артобстрілу пошкоджено два приватних і два одноповерхових багатоквартирних будинки та господарчі споруди, енергомережі. О 15:33 в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок обстрілу горіли меблі, конструктивні елементи та дах складської будівлі. Постраждали 6 людей. Загинули 45-річний та 58-річний чоловіки. О 15:20 в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу КАБа пошкоджено будівлю Приколотянської школи. О 12:33 в селі Золочів внаслідок обстрілу горів будинок. Пошкоджено заклад дошкільної освіти, Золочівський будинок культури, 3 магазини, 30 приватних будинків, будівлі центру надання адміністративних послуг, приватне підприємство. Всього постраждало 6 осіб, з них одна дитина. О 12:17 за межами села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіла трава та очерет на площі 1 гектара. Об 11:00 в селі Одноробівка Богодухівського району внаслідок обстрілу пошкоджено будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 49 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 6 пожеж від ворожих обстрілів в Харківському, Богодухівському, Ізюмському та Куп'янському районах області. Всі пожежі оперативно ліквідовані підрозділами ДСНС. Вдень російська авіація завдала ударів керованими авіабомбами по приватному сектору селища Золочів Богодухівського району Харківщини. В одній з осель сталася пожежа площею 100 квадратних метрів. З вогнем боролись 3 пожежно-рятувальні підрозділи ДСНС, посилені медичним розрахунком. Його вдалося ліквідувати протягом 3 годин. За попередніми даними, внаслідок бомбардування постраждали 6 осіб, у тому числі 12-річний хлопець. Пошкоджені приватні будинки, автомобілі, газові та енергетичні комунікації, адміністративні будівлі, заклад дошкільної освіти, будинок культури, магазини. Близько 15:30 росіяни скинули керовані авіабомби на селище Приколотне в Куп'янському районі Харківщини. Одна бомба влучила в будівлю цивільного підприємства, викликавши пожежу на площі 300 квадратних метрів. Друга бомба спричинила пожежу на площі 900 квадратних метрів у складській будівлі. Ліквідували наслідки 15 рятувальників та 4 одиниці техніки ДСНС. Внаслідок атаки загинули двоє цивільних, 6 осіб отримали поранення. Пошкоджена також будівля навчального закладу. За добу трапилось 24 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 7 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках тривають бойові дії.
На Харківському напрямку точилося 7 боїв поблизу Липців, Стариці та Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулося 16 боєзіткнень. Сили оборони відбивали штурмові дії біля Сеньківки, Глушківки, Колісниківки, Андріївки, Кругляківки, Стельмахівки та Берестового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну знову атакували ракетами та дронами. За даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти завдали удару трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», трьома ударними БПЛА типу «Шахед» та двома безпілотниками невстановленого типу із Курської області. Військові звітують, в результаті протиповітряного бою усі ворожі БПЛА збито у Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях. Протягом доби ворожі війська обстрілювали з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Чернігівську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Армія Російської Федерації зберігає відносно високий темп наступу в Донецькій області, демонструючи, що російське військове командування продовжує вважати пріоритетом просування на сході України. Вони не змінюють свою тактику, навіть коли ЗСУ тиснуть на російські сили в Курській області Російської Федерації. Про це пишуть у своєму звіті аналітики Американського інституту вивчення війни ISW. Так триває оточення українських військ на південний схід від Покровська. Геолоковані кадри, опубліковані 14 і 15 серпня, показують, що російські війська нещодавно просунулися на схід від Покровська в межах Гродівки і на південний схід від Покровська в межах Миколаївки, Желанного та Орлівки. Аналітики вважають, що російські війська ймовірно захопили Орлівку і Желанне. Сполучені Штати, як і раніше, не хочуть дозволяти Україні використовувати далекобійну зброю, надану США в Курській області. Про це пише CNN. За словами кількох офіційних осіб, причина не в ризику ескалації, а в тому, що у США обмежений запас ракет великої дальності «Атакамс» для постачання Україні. У зв'язку з цим Вашингтон вважає, що ці ракети краще використовувати для продовження атак по тимчасово окупованому Криму.
Канада дозволила Україні використовувати на території Російської Федерації надану нею зброю та техніку. Про це заявили у Міноборони країни-партнера. Так, Канада передала Україні танки «Леопард 2А4», кілька десятків броньованих машин бойової підтримки і сотні броньованих патрульних машин, а також кілька гаубиць М777. А ще стало відомо, що Німеччина готує пакет військової допомоги для України. Національний банк України до кінця тижня планує ухвалити рішення щодо обмеження переказів з картки на картку для фізичних осіб. Про це заявив голова регулятора Андрій Пишний. Посадовець зазначає, що нововведення спрямовані на боротьбу із тіньовими схемами. Так, вже наступного тижня запровадять ліміт у 100 тисяч гривень і 30 переказів на місяць.
Мінімізація відключень світла та стабільні комунальні послуги навіть у випадку блекаутів. Харків, як і інші українські міста, ставить собі за мету швидко та якісно підготуватись до майбутньої зими. Так, муніципалітет співпрацює з міжнародними організаціями, які допомагають місту купувати генератори високої потужності, встановлювати когенераційні установки та блочно-модульні котельні. Втім, на все це потрібні час і кошти. І гроші самотужки потягнути місцевий бюджет не зможе. Тож Харків домовляється про отримання додаткової допомоги. А зекономити на закупівлі енергообладнання та пришвидшити процес допомагає рішення народних депутатів про ввезення без мита та ПДВ обладнання для енергетики. У Верховній Раді України ухвалені відповідні зміни до законодавства. Норми діятимуть для громадян і бізнесу до початку 2026 року.
Такі кроки направлені на пришвидшення відновлювальних і ремонтних робіт на енергооб'єктах, збільшення кількості обладнання, що закуповується, розвиток розподіленої генерації та підвищення енергоефективності і енергонезалежності України в цілому. Впевнений, що це дозволить розширити можливості для встановлення генерувальних установок в регіонах та посилити стійкість енергосистеми під час складної ситуації з електропостачанням.
Ще весною Україна втратила 9 гігават генеруючих потужностей, тож зараз велика кількість сил та ресурсів направлена саме на те, щоб забезпечити українців світлом, теплом та водою. Харків, відповідно, готує своє комунальне господарство до зими, а енергетики продовжують ремонтну кампанію на енергостанціях. Тож зараз можна купувати альтернативні джерела або запчастини для енергообладнання за нижчою ціною. І цьому, наголошують у Міненерго, допомагає саме рішення про пільговий імпорт.
Дуже сподіваємося, що воно в короткий період, в короткій перспективі допоможе нам мати більше енергетичного обладнання в Україні по нижчій ціні і дасть можливість багатьом нашим споживачам використовувати це обладнання для того, щоб забезпечувати і себе, в тому числі, і свою енергонезалежність додатковою електроенергією. Ми робимо все можливе для того, щоб максимально швидко ремонтувати і відновлювати пошкоджене Внаслідок російських атак енергетичне обладнання, енергетичні об'єкти. Робимо все можливе, щоб підготуватися якісно до опалювального сезону. Зараз тривають відновлювальні і ремонтні роботи практично на всіх об'єктах, і це якраз дасть нам можливість пережити без відключень зиму і складніший, холодніший період.
Також харків'яни можуть взяти участь у ряді програм, як місцевих, так і державних. Це проєкти підтримки для ОСББ, малого та середнього бізнесу, великого бізнесу, аби всі вони могли встановити додаткову генерацію. На це передбачена підтримка від місцевого та державного бюджетів, а також кредити від банків з низькими відсотками річних. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Юрій Бобукін. Харків. Новини. Бюджет прифронтового Харкова на наступні 2 роки прогнозується стійким, а також планується залучати додаткові джерела доходів, тим самим забезпечуючи соціальні виплати, безперебійне функціонування сфер життєдіяльності міста та ефективне витрачання бюджетних коштів. Відповідний прогноз на 2025-2027 роки був схвалений на засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
Про схвалення прогнозу бюджету Харківської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Ми прогнозуємо надходження до бюджету міста Харкова на 2025-2027 роки. Плануємо 25 рік 16 мільярдів 253 мільйона 200 тисяч, 26 17 мільярдів 377 мільйонів 500 тисяч і 27 19 мільярдів 521,1. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно рішення прийнято.
У муніципалітеті підкреслили, що бюджетна політика Харкова спрямована на соціальну підтримку населення, відновлення зруйнованої інфраструктури, житлового фонду, соціально-культурних об'єктів, а також створення спектра якісних послуг у галузях освіти, охорони здоров'я тощо. Так от вже зараз медичні заклади Харкова візьмуть участь в експериментальному проєкті з автономного водозабезпечення. Згідно з рішенням виконкому, планується, що в медустановах облаштують артезіанські та інші свердловини. Координатором експериментального проєкту є Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів України.
Про надання згоди на участь в експериментальному проєкті та на проведення необхідних заходів щодо автономного водозабезпечення закладів охорони здоров'я. Цим рішенням ми надаємо згоду на участь в експериментальному проєкті з водозабезпечення та надання повноважень керівникам закладів охорони здоров'я провести необхідні дії з улаштування свердловин різного типу. Нема заперечень нікого? Нема. Так, хто за, прошу голосувати.
Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Універсальні солдати теплового фронту. Блочно-модульні котельні будують децентралізовану лінію оборони харківської теплоенергетики. Заступник директора технічного КП «Харківські теплові мережі» Олексій Лука демонструє одне з таких автономних джерел в одному з районів міста. По-перше, блочка тут замінила дві підвальні котельні, народжені всередині минулого сторіччя. По-друге, дуже вчасно підставила своє тепле плече місцевим мешканцям. Сучасна, економічна, абсолютно самостійна блочно-модульна котельня гріла батареї в оселях навіть під час повних блекаутів.
Ви бачите котельню, яка має 6 МВт потужності, та увесь цей мікрорайон всю минулу зиму були забезпечені теплом з цієї котельні. Харківські теплові мережі мають достатньо великий на сьогодні досвід у встановленні та будівництві блочно-модульних котелень. На сьогодні вони максимально розповсюджені по нашому місту.
На сьогодні у Харкові вже працюють 34 блочно-модульні котельні різної потужності. Поява кожної, крім спільної мети децентралізації, мала індивідуальні показники. Одні з котелень прийшли на заміну старим підвальним, інші донесли послугу з опалення до найвіддаленіших будинків. Після початку повномасштабного вторгнення блочкам довелося швидко ставати в стрій замість розбитих обстрілами джерел теплопостачання. Так у Харкові з'явилися котельні більшої потужності – від 3 до 8 мегаватт. Перша з цієї партії котельня одного з медзакладів міста будувалася буквально у проміжок часу від 4 до 6 блекаутів.
Лікарняний комплекс був підключений до мереж ТЕЦ. На Новий рік нам прилетіло до цієї ТЕЦ. Вона працює, можна сказати, на останньому волоску. Що стосується саме цієї котельні, ми її встановили і прийняли рішення, що це повинні ми зробити, щоб забезпечити одну з лікарень міста Харкова, багатопрофільних, опаленням, незалежно від того, працює у нас ТЕЦ чи не працює.
Вже влітку таких потужних блочно-модульних котелень у Харкові з'явилося ще 17. В одному з районів міста 4 блочки замінили стару пошкоджену котельню.
Її привезли, зібрали з чотирьох блоків, все підключили. Ну, звісно, швидше, ніж будувати. Воно ж на 90% вже йде готова продукція. У нас тут на всьому обладнанні є частотне керування, і тому ми маємо можливість поставити здесь дизельний генератор. Він також буде ставитися, і під час блекауту у нас буде запас води, у нас буде своя електроенергія, ми зможемо надавати послуги опалення навіть під час блекаутів.
2-3 місяці від фундаменту до старту. Саме стільки часу потрібно харківським теплоенергетикам, щоб запустити нову блочно-модульну котельню у будь-якому мікрорайоні міста. До неї одразу додають автономне джерело електроживлення. І харків'яни отримують власний острівець життя, який зігріє за будь-яких обставин. Також місто працює над розвитком альтернативної генерації електроенергії. Так наголошує Ігор Терехов, вже змонтовано 22 когенераційні установки, що будуть забезпечувати котельні власною електроенергією. І на цьому не зупиняються.
Ми ставимо себе за мету, щоб було 100% забезпечено електропостачанням, теплопостачанням і сталим водопостачанням. Є певні труднощі з виготовленням цих когенераційних установок, бо це іноземне виробництво і певні строки, які є. Але будемо прискорюватися, пришвидшувати весь цей шлях для того, щоб зробити все це. Ми працюємо цілодобово. Я кожного дня займаюся цим. І от зараз теж телефонував всім, бо тут неможливо тільки за рахунок коштів міського бюджету це зробити, а це многовекторне фінансування. І у нас є вже домовленості, проведена певна процедура USAID як нашого стратегічного партнера, Світовий банк, який дав нам такий безпрецедентний випадок, просто подарував нам 47 мільйонів доларів США, і на ці кошти їх же організація, яка співпрацює з ними, іноземна організація ЮНОПС, буде поставляти нам все необхідне для того, щоб пройти опалювальний сезон.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Громадянин України, харків'янин, мешканець конкретного району міста, житель Слобожанщини, європеєць, громадянин світу, представник пострадянського простору. Такі цікаві відповіді щодо самоідентифікації мешканців Харкова отримали соціологи в своєму дослідженні «Харків. Точка тяжіння». Отже, 80% опитаних назвали себе одночасно громадянами України і харків'янами. Також важливим для багатьох харків'ян є відчуття приналежності до свого району міста. Тобто я мешканець Салтівки, ХТЗ, Павлового поля, Олексіївки, зазначає соціологиня Поліна Алпатова, яка брала участь у цьому дослідженні.
Це дійсно така характеристика, яка досить типова для харків'ян. І більше половини людей, яких ми опитали, вони відповіли, що я себе відчуваю мешканцем свого району.
Цікавим висновком дослідження соціологів можна вважати те, що, на думку опитаних, для того, щоб бути харків'янином, не обов'язково треба народитися в цьому місті. Достатньо просто безмежно любити Харків, хотіти бути його частиною, брати участь у житті цього міста і, звісно ж, жити тут.
Це дійсно підтверджується і результатами нашого кількісного опитування, і тим, що люди казали на фокус-групах. Тобто бути харків'янином – це вибір, і це прекрасно.
Важливим показником є і любов до України, національних традицій, звичаїв, і те, що Харків його мешканці однозначно вважають українським містом, акцентує соціологиня Тетяна, учасниця дослідження.
І те, що Харків є українським, це теж дуже гарно виявилось. І це от ідентичність українська і харківська – це два перші пункти, які висвітились.
Дослідження показало й той факт, що наразі харків'яни стали більше і частіше спілкуватись українською. Про це говорять і пересічні перехожі.
Однозначно, я стала більше розмовляти українською, мені це подобається. Я Отримую задоволення, і мої друзі також. Зараз це свідомий вибір, і я насолоджуюся нашою українською мовою.
Ви стали частіше і більше розмовляти на українській мові от останнім часом?
Так. Ну, доволі часто, особливо в публічних місцях, у закладах якихось, точно українською розмовляю. Ну, я не бачу в цьому проблеми, але російська мова, ну, ще трохи присутня в моєму житті. Від цього позбавитися трохи складно. Це як вже звичка якась потрібна.
Виходячи з аналітичних даних, 74% харків'ян за період воєнного стану повністю перейшли на українську. І навіть той, хто до війни вважав себе російськомовним, зараз намагається більше користуватися мовою в повсякденному житті.
2/3 опитаних нами людей, вони вказали, що вони стали в побуті більше розмовляти українською. І це показник, який для нас, як для соціологів, свідчить, що поступово-поступово зростає кількість людей, яка переходить на українську мову в Харкові.
Отже, точка тяжіння харків'ян до міста – це також і безмежне бажання почуватися харків'янином і спільне прагнення розмовляти саме національною мовою. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків новини.